Вітаємо наші глядачі, наші підписники і гості нашого каналу trimmer in U A. Сьогодні ми будемо на огляді дивитися тримери з тридцятип'ятиміліметровим зрізом, ширина тридцять п'ять, тобто ми подивимося, в чому різниця, розберемо, для чого це потрібно, зробимо порівняння огляд на дві моделі від бренду Voyager. Є ось такий VGR V сто сімдесят зі скляним корпусом, подивимося, в чому відмінність. І є ось такий на, також на тридцять п'ять міліметрів ширина зрізу, а також VGR V двісті шістдесят п'ять. Ось такі дві моделі подивимося. І зробимо тест. Проведемо тест. Тут, до речі, в нас іде з керамічним ножем сто сімдесят і звичайний металевий від двісті шістдесят п'ятого. Тому давайте почнемо. Значить, ми зараз так, на відео будемо дивитися, по-перше, вживу, як ці дві моделі виглядають. Трішечки про комплектацію розкажу декілька слів. Вони також відрізняються по своїй комплектації. А, тому також це все ми роздивимося. Ось так. Значить, дві моделі ми маємо. Значить, тут дуже цікаві, до речі, відмінності. Одразу, я думаю, ви помітили це і на відео. Ось тому зараз ми це все подивимося. Отже, починаємо з візуалізації. Значить, два тримера ми маємо. По-перше, що чорний – це скляний корпус, це унікальний корпус, тобто це один у нас такий є в наявності, який зі скляним корпусом. Це цікаве рішення. Тобто я хочу сказати, в першу чергу, не хвилюйтесь, що він може бути слизьким, оскільки тут, бачите, йде ребриста поверхня. Тобто навіть якщо у вас буде зволожені руки чи сам пристрій, то ось ця ребриста поверхня допоможе його втримати, щоб він у вас не був слизьким. А другий варіант, він йде повністю металевий. Обидва варіанти вхід U S B Type-C. Значить, різниця в ножах є, тобто тут керамічний ніж, оцей верхній, рухомий ніж з кераміки, тут буде звичайний ніж. Ну, ви бачите, він навіть в одному кольорі. Так, давайте трішечки розберемося, що таке тридцять п'ять міліметрів зріз. Бачите, я думаю, ви на відео побачили, вони йдуть такі е, відносно тонкі. Тобто це е, е, в цьому відмінність, тобто середня ширина зрізу сорок міліметрів. Я вам зараз візьму просто до прикладу будь-який тример, тобто вісімдесят відсотків тримера, вони йдуть сорок міліметрів ширина зрізу. Тобто, наприклад, ось ми беремо звичайний сорок міліметрів, порівнюємо, бачите? Ось ми порівнюємо, бачите, різниця є. Ось зараз я налаштую. Ось, будь ласка. Тут якраз вони різними кольорами ножі. Я думаю, тут вам буде дуже добре видно, так, що, в принципі, а, тобто різниця є. Тобто це вузькі, тобто сорок міліметрів ширина – це стандарт, тобто вісімдесят відсотків всіх тримерів, які в нас є в наявності, вони будуть сорок міліметрів. тридцять п'ять – це вузькі, це вже тут, знову ж таки, це меншість. І в цілому, от давайте розберемося, а для чого вони потрібні тридцять п'ять. Тобто для чого такі тоненькі робити зріз? Все дуже просто.
Такий тример для, дуже зручно для обличчя, для контурів. Тобто, якщо ви хочете зробити хороший рівний контур, наприклад, зона вусів, ви хочете зробити хорошу рівну форму. Якщо ми візьмемо, звичайно, тридцять п'ять, подивіться, будь ласка, вірогідність зробити рівний контур набагато більше, тому що, по-перше, у вас хороша видимість, вам видно, ви потрішки робите цей контур. Також по бокам контури теж дуже зручно зробити. Тобто це така більш точна, для точних робіт, скажімо так. Тобто такі тримери для точних робіт, для окантувань. Звичайно, такі тримери можна використовувати для коригування довжини бороди, наприклад. А, значить, ось оцей чорний, він в комплекті тут буде чотири насадки, вони, до речі, з магнітним тримачем. І тут насадки наступним чином ідуть. один і п'ять, потім три, чотири з половиною і шість. Тобто це вже, якщо насадка до шести, це вже можна там використовувати для коригування довжини бороди. Тобто тут уже і така якраз насадка побільше, тут є ось такий ковпачок у нас. Тут, до речі, чорний тример, він з вологозахистом, а металевий, звичайний, без вологозахисту. Тобто тут можна, звичайно, ножі промити під проточною водою, але бажано пристрій поберегти. Такий можна використати з душі, тут навіть ось зазначив виробник, тут ай пі екс шість вологозахист, тобто намальовано кран, тобто можна його промивати. А, ну і скляний корпус, мені здається, якраз в цьому допомагає. Тобто він, звичайно, тобто вода не буде так проникати, як це може в металевих. А відмінність металевого, що тут три швидкості. Якщо в, в скляному одна швидкість, значить тут ми маємо три швидкості. Перша, друга, третя. Тобто тут шість тисяч, шість тисяч п'ятсот, сім тисяч обертів. Якщо порівняти чорний, то в чорному просто швидкість сім тисяч. Тобто в них однакова, я по вібрації відчуваю швидкість однакова, не будемо заміряти, тому що тут, в принципі, тут пишеться, у Voyager завжди більш-менш сходиться те, що вони заявляють, з програмою, яка вимірює по звуку, по звучанню, по вібрації швидкість. І, в принципі, якщо ми можемо регулювати швидкість, то якраз ми підбираємо під різні завдання. Якщо вам потрібно чисто зробити контури, підрівняти, це можна і середня швидкість низька. Якщо це підстригання, зняти мас-, зняти масу волосся, звичайно, бажано поставити високу швидкість, тому що завдання більш складніше. Далі, якщо використовувати для стрижки бороди, то, звичайно, я краще рекомендую звернути увагу на сто сімдесяту модель, тому що тут ви можете, у вас більше насадок, тому що якщо металева один, два, три, то тут до шести. Тобто тут і більше насадок, і до шести. Тут, звичайний, буде в металевій звичайний, тобто йде язичок, який закріплює, а в, чор-, в скляному магнітний тримач. Тобто, ну, більш надійніше вважається, звичайно. А, так, далі, індикатор тут є, але нема дисплею, в металевому є дисплей. По ціні відрізняються, тобто скляний тисяча двісті, а дев'ятсот гривень це ось такий металевий буде. А, обидва на Type-C.
Тому також це ми зробили. І зараз проведемо тест. У мене така заросла шия, якраз хочу шию під нуль, з нульовим зрізом. Подивимося, який тут хороший нульовий зріз. І ми зараз будемо з вами тестити. Беремо одну половину ось таким чорним з керамічним ножем, і звичайний ніж буде в металевому інша частина шиї. Давайте порівняємо зараз. Так, я наближаю. Бачите, в мене заросла. Так, в принципі, взяло, ніяких питань немає. Більш-менш чисте в мене е, шкіра. Тепер беремо, будемо зараз на сім тисяч я зараз вставлю раз. І іншу частину я буду зараз. Зараз я хочу вам сказати, я думаю, ви самі подивилися, наскільки швидше все-таки металевий взяв а, щетину. Тобто більш комфортніше мені в металевому все-таки здалося. Я думаю, це пов'язано з тим, що е, тут трішечки все-таки більше швидкість обертів. Е, тобто швидкість обертів якраз і впливає на швидкість процесу самого роботи пристрою, на комфорт також. А, можливо, тоді ми зробимо висновок, що все-таки ось цей а, скляний, це в нас е, тут все-таки буде шість тисяч п'ятсот, можливо. А, ось, тому по швидкості і по роботі трішечки все-таки віддам перевагу металевому, але тим не менш з завданням і скляний справився. А, далі, по якості вони більш-менш однаково, але знову ж таки з урахуванням того, що швидше і швидше і комфортніше трішечки, все-таки передаю, віддам перевагу металевому.
В принципі, зробили ось такий тест. В цілому і той, і той дуже добре справився. Значить, хочу сказати, такий висновок зробити на цьому відео. Тобто ці пристрої можна розділити для різних завдань. Наприклад, скляний, він підійде якраз таки, якщо вам потрібно не тільки зробити контури, там під без насадки зняти, а для стрижки бороди. Звичайно, краще взяти ось такий скляний, тому що тут в комплекті до шести міліметрів насадки, тобто на шість це взагалі навіть дуже хороша довжина зрізу, і, в принципі, можна коригувати довжину бороди, якщо ви з бородою і вам потрібно просто коригувати. Це краще взяти скляний. Якщо просто як ось якісь контури, просто гоління під нуль, тобто насадки не мають значення, звичайно, тут однозначно треба взяти металевий, тому що він дуже добре справиться зі своєю роботою. А він, в принципі, тут три швидкості можна регулювати, тому, в принципі, варіант класний буде. Якщо насадки не мають значення, то металевий. Якщо насадки мають значення, то краще скляний. Знову ж таки, водонепроникний, якщо це впливає на щось, також зверніть увагу, що в скляному є вологозахист. А, тому ось такий в нас виник варіант. Тобто два однозначно мають право на життя. Залишаємо посилання на скляний, так і на металевий. А, в принципі, також хочу запросити наших глядачів підписатись на цей канал, якщо вам сподобався цей експеримент, якщо вам сподобалась тематика каналу, ми будемо далі продовжувати робити експерименти. А, і також слідкуйте за новими відео, буде багато експериментів, багато нових оглядів, будемо раді також до співпраці з вами, тому що ми і магазин, який також ці всі тримери вам пропонуємо. Під відео є посилання і на сто сімдесятий, і на двісті шістдесят п'яту модель. Там можна почитати, подивитись додаткову якусь інформацію необхідну, комплектацію подивитись. А також ви зможете замовити через корзину, ви можете замовити по телефону. У нас є Viber, Telegram. Всі наші контакти будуть в описі під відео. Також нагадую, що ми надаємо гарантію на рік від нашого магазину. Також ми робимо особисто самі опис. По факту, як ми його дивимося, все ми перевіряємо, всю комплектацію, чи все сходиться, що виробник заявляє, це все ми пишемо. Також фото ми теж робимо самі, вони без обробки, все як положено. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас, будемо раді співпраці, відправляємо швидко, працюємо щодня. Дякуємо, що ви з нами, підписуйтесь і до нових зустрічей. Будемо раді новим підписникам.